Члени громади.
Члени громади релігійної. Релігійної.
Жителі села
Релігійної громади.
А хто за вісім років один раз прийшов і раз в рік на Пасху, якщо совість не мучає, якщо,
Київського патріархату, хай йде звідси, да. Ми знаємо вашу промосковську політику. Все, хватить агітації.
якщо совість не мучає,
А совість мучає,
Це ваша совість.
на війні кров лється. Совість не мучає
Свічку купив і пулю пацанам купив.
ми, ми воїни ховали. Два воїна поховали. Особисто я Ігоря і Володимира.
Сережа, а чого ти не пішов воювати? А пішов добровольцем.
А я пішов, і не взяли.
Я не бачу,
По інвалідності, щоб ти собі знала. То чухраїнь.
А в нас і є Українська православна церква.
Приймають участь тільки члени релігійної громади.
Яка
Хто причащався?
Ми не учі!
А куди переходимо? Куди переходимо? Куди переходимо?
Під Константинополь, ви читали Томос?
До речі, якщо
Читали ви Томос, читали?
Читали, я читав
Почитайте його, там пише Вселенський патріархат.
По
Оберніться всі, оберніться всі.
Ви не читали Томос, бо там написано, кому ви будете підкорятися.
Не стрибай, не стрибай.
Україні,
Ти казав,
які там не пише в документах Московський патріархат.
Ви подумайте, ви подумайте, чий бізнес ви захищаєте.
Батюшка, покажіть документи, де там написано Московський патріархат. Покажіть декларацію, декларації, де кошти на Москву. Покажіть там, де написано Московський патріархат. Покажіть мені документи.
Безполезно говорити.
Повернись.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Христе,
Де ви є?
Українці, усміхнеться.
Визнано неканонічну церкву.
Гріха не боїшся.
Ми чули це двадцять років. Більше як двадцять років.
Бачите, доказ, де церква ця визнана офіційно, Київський патріархат зареєстрований як Київський патріархат, ніякого П Ц У нема, ніхто Єпіфанія не привітав. В Єрусалимі ви не зможете послужити, якщо поїдете, якщо,
Боже, я була вже в Єрусалимі, вже служила.
будь ласка, ваше право,
Не служили, не обманюйте.
А ви там були?
але я доношу до вас інформацію, що Українська православна церква під керуванням Онуфрія визнана в всьому світі. Його привітали тринадцять представників помісних церков.
У вас правиться українською мовою.
Будь ласка,
В храмі. Ви на службі не були. Ви сьогодні зайшли.
цього разу на службі були люди, які за вісім років ні разу не зайшли в храм, які не є навіть кульчинцями зараз в зборі, які не ходять регулярно на богослужіння, і вони вважають, що вони релігійна громада.
Вони церкву будували.
Де яку?
Де ви були вісім років?
Хто, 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 хто будував? Хто?
Люди,
Ви, до
Виходять.
Громада!
речі, ви, до речі, з Жидичина,
Хто будував? Виходить.
Громада будувала.
яке ви маєте відношення?
Будував, я будував, і ти звідси.
Попрошу вас
Чоловіче, це
Я тобі
старатися
великий гріх говорити.
сказав, хоче, не то зараз заплюю.
хто ви тут такі? Хто ви такі? Ви житель Жидичина,
Представтеся, представтеся.
Я житель Кульчина.
прихожанин монастиря. Покажіть прописку.
Я, отже, йдемо до моєї бабусі, вона
То
Не очі.
вам розкаже.
прописку покажете.
Покажіть прописку.
Прописки, прописки в мене немає.
Все те, що ви робите, можете знімати. Воно робиться незаконно.
Це є не член громади.
Я не буду брати участі в голосуванні.
Робиться незаконно.
Я не
Ви за це
Це має тільки хто є
буду брати участі в
будете
членом релігійної громади.
голосуванні.
притягуватись до відповідальності.
Хто причащався за останній рік хоч би один раз. Хоч би один раз.
Якщо не зараз,
Все, ви маєте право участвувати в цьому.
Я питаю, а хто ви тут?
Я депутат сільської ради.
Так? А ну зайди то до вас
Так.
Дивіться, шановні гості, оцей депутат сільської ради проголосував за дерева по шістсот гривень.
станьте.
Ваші, ваші дерева, ви, ти голосував за шістсот гривень за одне дерево.
Ви скажіть, а ви хто такі? Ви скажіть кульчинцям, ви хто такі?
Ти признайся зараз перед громадою. шістсот гривень в центрі не посадити ці.
Во, ви не знаєте цього. Оце ваші депутати так тратять гроші. Купляють дерева по шістсот гривень. У вас кругом ліс, а він купляє дерева по шістсот гривень з вашою головою. Правда? Кажи перед людьми, правда?
Брехня.
Правда? Прийшли неправильні.
Правильні!
Неправильні.
Неправильні! Ви не є членами громади церковної!
Неправда. Будемо оскаржувати, оскаржувати в судах ваші збори.
Ви не є членами церковної громади!
Оця людина шістсот гривень за одне
Сільська
Ви
дерево
громада, вона не
подумайте, що ви робите!
проголосувала.
релігійна.
Признайся перед людьми, як ви гроші тут тирите в них.
Документи покажіть мені, будь ласка.
Бо ваше рішення.
Свої покажіть.
Свої покажи.
Подивися, подивися.
Документи про те, що ви говорите перед
Ви поки.
Що ти тут
громадою.
Подивися це.
заведеш? Що ти документи, да.
Я... Ні, ну так чоловік...
Ні, я тебе питаю, я тебе питаю.
Тарас Висоцький мене звати.
Я тут хазяїн, а не ти.
То відчитайся людям, як ти голосуєш за дерева по шістсот гривень.
І не улибайся до мене.
У нас кругом дерева тут, а ви за дерева тут платите.
Бо заплюю очі за.
Стидоба!
Одійди звідси, сатано.
Стидоба!
Батько, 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 перепрошую.
Сатано, одійди від мене. Сатано, одійди від мене, сказав.
Це церковна громада, а сільська громада там. Я не спорю.
Правильно.
Це ви нас зрадили.
Зрадили Христову віру, де ви хрестилися, де ви вінчалися, де ви народилися, де ви виросли.
Нашу віру.
Ця церква споконвіку була українська православна. Є статут з дев'яносто другого року, де вона абсолютно самокерована.
А ти поясни людям, як ти тратиш гроші.
Всі гроші, що ви розписували,
Громади.
Документ мені покажіть.
давали, пішли на розпис.
Громади. Ваше рішення.
І хай вас совість мучає.
Зараз, зараз рішимо, дасте ключі і підете спокійно.
О! Облічення. Тепер будеш пояснювати.
І будемо оскаржувати в суді ваші всі рішення, тому що вони незаконні по
Чи ти не був на тій, на тому засіданні?
Я не розумію, про що ви говорите.
Конституції, по всіх статтях.
Місяць тому. Місяць тому проголосували за дерева по шістсот рублів.
Покажіть мені рішення сесії.
Тарас, яке ти маєш відношення до громади нашої взагалі? То вже лучше йди вставай і голосуй, що стоїш, що знімаєш.
Ну, чого ти не голосуєш?
Що?
Тарас не голосував!
Герой.
Один утримався.
Я хочу, щоб вас бачила вся Україна.
Побач.
Тарас що не голосував?
Себе знімай, щоб тебе побачив.
Чого не голосував? Люди голосують. Чого не голосував? А? Молодець.
Ти за вісім років хоч раз.
Що не гарний голос, правда?
Що, що не дай Бог?
Ну, ну, не ведемося на провокації. Бо реально, реально бачимо людей в перший раз, незрозуміло хто, не, десь якісь по шістсот гривень дерева в центрі, за які я перший раз чую.
Да. І, і він не, да.
Тобто це в них нема взагалі що сказати людям в очі. Громада Кульчинська побудувала цей храм.
України. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Та всі, що розписалися.
Питайте, хто проти.
Всі зареєстровані. Дайте сказати, хто проти. Хто проти? Хто проти? Нема, всі одноголосно за. Утримався. Утримався. Хто? Нема. Одноголосно ті, хто зареєструвалися, всі підняли руки за церкву.
Друге, друге. Поступила пропозиція про, про, про зміну нашого статуту Православної церкви. Якщо хто читав, як хто читав, і те саме, е, в загальних положеннях третій, четвертий, п'ятий пункт того статуту, що вони кажуть, написано одне, що е, Українська православна церква здійснює свою діяльність через Московський патріархат. От. Тобто, якщо по великому рахунку говорити, то е, як в сім'ї, батько, мати, маленька дитина, вона нічого не може зробити, поки батько не скаже, йди так роби чи так роби. Тобто нас тримають поки такими маленькими дітьми під куполом Московського патріархату. Ми хочемо бути самостійними, дорослими вже, приймати самому рішення. Тому поступила пропозиція змінити даний статут. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
Е, я за.
Одноголосно.
Ну мусить бути хтось один.
Так.
Ні, ну наш, хай люди почують.
Увага, увага, хвилиночку. Ми з вами проголосували за перехід до Православної церкви України.
Слухайте уважно.
В результаті підрахунку голосів за двісті один чоловік.
І ключі ніхто не дає, тому що немає ні конкретно, ні документів не пред'явлено, немає ніяких юридичних підтекстів. У нас є збори так само своєї громади і сто підписів.
Так, це правильно.
Хочете, тільки взламуйте, але це незаконно.
Сьогодні бачили двадцять чоловік.
Але це незаконно.
А де список, де список сто чоловік?
Взламуйте. сто сімдесят шоста стаття Кримінального кодексу,
Де?
Ого, як ти заспівав файно.
взлом релігійної споруди. В присутності міліції, будь ласка, взламуйте.
Він ще й те знає.
Ми її не будемо ламати, ми
Я ходив на сто підписів.
сто підписів.
Да.
А ми ходили, в нас
А ви їх не враховуєте, їхні інтереси? Це теж громада.
враховуємо. Що ми враховуємо?
Ну, ну то ви зразу вже забирати. А ви поговоріть якісь дискусії.
А ви ж не йдете на то.
Е, так ви зразу давайте храм.
Ви ж не йдете на це. А як?
Е, дискусії проводьте, що ви пропонуєте? Ну то що, більше?
А ви повинні, а ви повинні запропонувати.
Пропонуйте ви, що пропонуєте. Ну ви ж робите, ви ж захочете, то і
Ви запропонували перейти в Православну церкву України.
Ні, я церкву не зраджу, я це можу. Вибачте, люди времени, а Бог вічний.
А ви як були триста тридцять три роки, так і будете, так?
Давайте, пропонуйте якесь своє рішення дискусійно.
Переходьте разом з нами.
Переходь.
Переходьте разом з нами.
Переходьте разом з нами.
Тоді будемо дискутувати.
Ні, ні. Я церкву не зраджу.
Ми нічого не зраджуємо.
Кирил не при чому. Як я став батюшкою, Кирил ще не був навіть, навіть не був патріарх.
І ми нічого не порушуємо. Ми нічого не порушуємо, нічого не зраджуємо.
А якщо не порушите, робіть дії, а ми на їх зафіксуємо. Ми будемо подавати в суди, ми будемо все робити.
Дії ми вже
Зробили, руки підняли правовому. Ну то вибачте, так може хто хоче зібратись, піднімати таку руку, хто хоче.
Громада Кульчина.
Шкода, звичайно, що ви попрали пам'ять тих людей, які стояли за цей храм. Попрали пам'ять,
Мої батьки завжди стояли за цей храм.
А чого ви не підтримуєте громаду?
попрали, пам'ять,
А шкода. Чого ви не підтримуєте?
попрали, попрали пам'ять тих,
Мене попрали. Мій дід в церкві за церкву в тюрмі відсидів.
Все, все, слів нема.
попрали. Ні, я просто вислухав, що людина сказала. Попрали пам'ять тих людей, які стояли за цю церкву, за, попрали пам'ять покойної баби Ганни, яка стояла за цю церкву, яка
Ну, то й вона була б така, як.
попрали пам'ять тих людей, які молилися, які в дев'яносто других, дев'яностих роках не дали, щоб цей храм захопили богоборці-розкольники.
Хай, хай скаже, хай скаже. Друзі, хай скаже батько.
Тоді такий час був, тепер другий час.
Що? А, такий час.
Товариство, хай скаже наш отець благочинний, хай його знімає преса, хай почують громада не тільки наша, а й Волині і України. Будь ласка, отче.
Я кажу, я кажу свої слова.
Будь ласка.
Спасі Господі вас, що ви,
Не спасі, а спаси.
слава Богу, перш за все, слава Богу, милосердному Богу, який терпить поки що оце все. Я повторюся і ще раз е, скажу те, що я сказав вчора тій людині, яка е, прислала мені повідомлення сюди приїхати. Шкода, що уподоблюєтеся ви зраді Іуди. Шкода.
Дякуємо.
Дякуємо, ви настали.
Хай, хай вас Господь,
Гарно наставляєте людей.
Хай кажуть, хай кажуть, тихо.
Хай вас, хай вас Господь укріпляє, хай вам Господь дарує все, що найкращого.
Хай кажуть.
Всім дарує те, що ви кожен заслужив.
Спаси вас, Господи, отче, ви любите нас?
От. Я е, любив це село, люблю це село, любив цей храм і буду любити це село.
Це село ви були з народом. Весь народ заповів православну церкву України. Чому ви не, не зробили свій вибір нормальний? Чому?
Я зробив, я свій вибір ще зробив в дев'яносто третьому році. Я зробив свій вибір ще в дев'яносто третьому році. Я свій вибір зробив тоді, коли хотіли в нашій цій церкві, ще вже була побудована церква, коли е, Київський патріархат хотів зареєструвати тут громаду свою. І ці люди, які зараз стоять, так борються за Україну, теж казали, що не треба Київського патріархату нам в селі.
Треба було підсказати людям тоді.
Добре, хай Господь вам усім допомагає, милості вам, радості, здоров'я, благо, благополуччя.
Навзаєм, отче, вам всіх благ, терпіння, смиріння, єдності з народом України.
І мудрості.
І розуміння, щоб вам Бог розум дав.
І вам, щоб Господь давав розуму.
Спаси Господи,
Тільки пам'ятайте, що Господь поругаємий не буває. Щасливо вам, хай Господь укріпляє, хай Господь вас помагає, укріпляє.
Нас вже укріпив. Дивіться,
Да, на село об'єдналося.
Згуртував село, згуртував.
У мене ще є одне запитання до вас. Я згадую похорони Володі Зарадюка і вашу проповідь тут в храмі.
Так,
Ось, пам'ятаєте, що ви казали?
я пам'ятаю.
Хто ви, ви так е, ставили таке от питання риторичне, хто винний в тому, що хлопці гинуть?
Хто винний?
Так, власне, хочемо зараз вас запитати, з ким воює Україна?
Воює Україна і сама з собою.
Отче, продовжуйте, будь ласка. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися.
Мені з вами не хочеться балакати, виступати. Спаси вас, Господи, всіх. Хай Господь благословить вас і укріпить. До побачення. Щасливо.
З Богом!
З миром нас Богом. В АТО, в АТО.
Бачите?
Тоді бой за Україну.
Україна воює сама з собою. А е,
Таня, будеш на перших.